Сьогодні разом з головою обласної військової адміністрації, з відповідною профільною комісією, яка займається обстеженням захисних споруд, з працівниками обласних структур і міських структур, які займаються також облаштуванням, контролем за використанням і функціонуванням захисних споруд, проводимо інспектування і дивимося, що нам вдалося зробити. Підводимо невеличкі підсумки по навчальним закладам, по медичним установам, по також окремо розташованим захисним спорудам, по захисним спорудам, які знаходяться в будівлях, тобто в нашому житловому фонді, в житловому секторі. Висновки можу сказати такі, що по освіті в нас є чітка програма, чітке фінансування, кошти виділені, і ми вже над цим працюємо. Відповідні висновки комісії є, там, де можна проводити ремонтні роботи, де використовувати, і там, де не можна, в шляхи вирішення ми також е- знаємо, як треба, е- які треба вимоги виконати. Фінансування у нас сьогодні на цей рік у нас заплановано по освіті. Ми, ми плануємо відремонтувати до першого нуль дев'ятого двадцять шкіл. Ми плануємо відремонтувати також вісімнадцять садочків, це мінімум, можливо, тільки на збільшення, але вісімнадцять гарантовано. Запланували зараз ремонти в усіх лікарнях захисних споруд. Департаментом інфраструктури і управління капітального будівництва будуть відремонтовані окремо розташовані і ті, які нам держава передає сьогодні в комунальну власність. Те, що стосується самих двохсот п'ятдесяти восьми захисних споруд, які на території нашого міста знаходяться, над кожним сьогодні ми працюємо, щоб воно було відкрито, щоб воно було облаштовано, щоб мешканці могли ним скористуватися.